Всім привіт, всім хаюшки. Що ж, сьогодні в день у нас стартувала така подія, як конструкторське бюро. Ну, я дізнався вже на стрімі, мені підказали, що вийшло, ну, така новина, і вже завтра ми зможемо зробити, так би мовити, поставити на цей лот на об'єкт сім п'ять два К, що ідеально поєднує міць і компактність, як написано, так? Ну що ж, давайте розбиратися, що це за танк і з чим його їдять, і взагалі, чи варто є його брати, а якщо варто є, то е, як встигнути забрати як стандартно з його номером. Є просто один е, типу момент, який дуже часто люди провтикують, не будемо виражатися, ви самі розумієте, що я мав на увазі. Так, ну що ж, е, відбудеться це все з двадцять другого по двадцять шосте лютого. Ось, машин буде всього вісімдесят штук, вісімдесят тисяч штук. І з них сорок тисяч перших будуть з, з унікальним номером, а останні сорок тисяч будуть уже просто в базовій комплектації, типу як е, візуально просто стандартний танчик, як ми привикли. Так, далі. Що ж, подивимося, давайте відосик, і далі момент відосика будемо ще розбирати всі моменти.
В роботі інженерів-конструкторів настає момент, коли старі рішення не працюють. То що ж робити? Експериментувати. Здавалося б, танк не може бути і компактним, і добре захищеним. Чи може? Якщо поєднати вдале компонування та максимальні кути нахилу броні, вийде об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Експериментальний проєкт на стику ролей штурмового
Дивіться, момент. Е, по візуалу скажу вам так. Невелика башенка, але вона є, це, це його буде уязвиме місце, якщо не помиляюсь, буде мінус сім кути. Але є один момент, ви не зможете просто так танкувати. Подивіться, яке в нього ен ел де. Подивіться, просто здоровецьке. Єдиний момент, що є ще друге, і в мене є варіант, що це буде як в об'єкта два шість вісім, ну, драбіни або вомони, як ми кажемо, може бути броньована штука. Зараз ми це ще дізнаємось. І плюс, ось, скоріш за все, можливо, буде якраз таки пробиватися оця нижня частина. Але якщо буде оця пробиватися, кум, там, ну, швидше за все, кумулія або якийсь голда десяток буде, скоріш за все, напевно, прошивати. Плюс ось ці ось щоки, грубо кажучи. Да, скоріш за все, буде танкувати, рикошетити, взагалі лита башня, класно, круто. Але не забуваємо, що при ромбуванні ви можете хапати ось ось ці ось е, щоки. Але дивимось далі, можливо, я помиляюсь.
танка і важкого танка прориву з цікавою зовнішністю і брутальним три де стилем з заводським номером.
Об'єкт виглядає так, начебто проєктувався для випробувань на швидкість. Так, це один із найнижчих і найбільш оптічних важких танків десятого рівня. Через це в нього важко влучити. І ще складніше відвести від нього погляд. Якби в цього суперкара були двері, вони б відчинялися вгору. Далі виділяються кути нахилу бронелистів. Вони такі гострі, що цією бронею можна розрізати Ф В сорок нуль п'ять на дві Ф В двадцять нуль два з половиною. Скошені форми допомагають відбивати снаряди рикошетами і домінувати на рельєфі, але
Ем, це сто відсотків мала бути броньована штука. <clears throat> Як ми, як я казав, що це швидше за все буде прям зелененьке, да, як ви пробивати все точно буде. А ось тут уже питання.
тільки за умови правильного використання.
Бачите, не показала, скільки там типу міліметрів броні, але показала, що жовтим. Тому я ж кажу, що швидше за все вас голдою будуть туди прошивати на ізі. Тому будьте обережними. Основна фішка цього танка буде це його башка. Обов'язково чисто користуйтесь його башкою, мінімально підставляючи своє ен ел де. Навіть якщо ви будете думати, що він протанчить.
Броня вимагає особливого підходу, адже лоб корпусу легко пробивається, якщо стояти прямо перед супротивником. Але варто сховати нижню лобову деталь, задерти верх корпусу на рельєфі, і об'єкт стає фортецею.
Про те, що я, до речі, вам сказав, що вам потрібно буде максимально користуватися його башкою, мінімально підставляти свою ен ел дешку, хоч вона вроді крепка, але все ж таки мінімалізуйте цей момент.
Можна спробувати розвести ворога на постріли лобом під гострим кутом,
Е, да, якщо вона жовта, типу, кумульом буде тільки під прямим кутом в основному пробати. Це, знаєте, це схожа е, тема, як з ВКшками, з пазіком або з ВКшкою сімдесят два нуль один К або пазіком сім. Ну, вони практично ідентичні. Якщо ви то ви викручуєте правильно, грамотно, то вас е, ще дуже важко пробити навіть голдою. Ну, крім дуже великих калібрів, типу яги, там, ПТшок і прям якоїсь хорошої ТТшки з хорошими кумулями пробиттям.
як на Панцер сім або А М Х М чотири.
О, а бачите, як я казав, Базар сім. Ну, ще про ВК сімдесят два нуль один К забули сказати.
Або можна стати
Я, я бачите, я навіть я попереджаю, я вже зразу якби не я, я не дивився це відео, але я якби кажу по тому, що я бачу ситуативно по танкові.
в позицію від борту. Тоді слабким місцем будуть скоси, але вони невеликі і мають непогану приведену броню. А от
Ну, борти непогані, але не забувайте, я ж кажу, не забувайте, що борти хоч і непогані, але ось тут, швидше за все, це три ді стиль, але якщо без три ді стиля, то тут, скоріше за все, оце буде пробиватися.
башта – це моноліт. Титан, який тримає небо. Залізобетон. Башта не пробивається
Бачите, типу, тут максимально, типу, під башку максимум, що можна буде якимось е, прям голдовими з ПТшок пробивати, а так все. Ну, тут, скоріше все, буде зелений.
нікуди, окрім маленького лючка, який можна сховати, трохи задерши корпус угору.
Кути вертикального наведення не завжди дозволяють стріляти в такому положенні. Наприклад,
Ну, <clears throat> мінус сім це не найгірший варіант, насправді. Да, тут немає мінус десять, як ми, ми хотіли, але все ж таки це не відсутність їх взагалі. М, Але все одно, як таких овенів в нього не бути, не забувайте. Треба бути обережно в насипі. Е, І, до речі, е, дивіться насипі, шукайте не дуже високі, бо танк насправді не дуже високий, як я вже помітив по одному з е, тому, як він ставав під насипю. І ви можете просто елементарно не змогти стати за насип. Ви будете просто дивитися в насип, і ви не зможете навіть дивитися на танк, е, а він вашу просто башенку там чи ще щось буде бачити. Ну, в такому плані. Будьте уважними і старайтеся понижче шукати насип, не настільки дуже високу.
на пагорбі на Вестфілді найімовірніше доведеться підставляти весь корпус. Тому треба ретельно обирати позицію. І все ж таки, робота головою – це основний спосіб виживання на чотириста п'ятдесят два К. До того ж, грати на рельєфі трохи зручніше через розташування гармати зверху. Вище
Да, до речі, дуже класно тим, що не, знаєте, гармата не знизу, а вона прям е, влита в е, ствол і прям ти практично виїжджаєш, і ти вже бачиш танк, і тільки тоді він тебе буде практично бачити. А не є моменти, коли тебе посередині танка там гармата, ти виїжджаєш, ти ще танка не бачиш, як вже тебе, скажімо так, валить.
лише небо, і антена, і кулемет. Опустившись на сім градусів, гармата готова завдавати шкоди.
Е, дивіться, момент. Е, так, дві тисячі чотириста це його Д П М, <clears throat> двісті шістдесят пробиття, триста двадцять кумуль, якщо я не помиляюсь, шістдесят п'ять фугас, п'ятсот шістдесят альфа, сімсот альфа, це якщо фугасом попасти, при-, прикрастися. <clears throat> І також дивіться, е, два і п'ять зв-, зведення і нуль тридцять вісім. Це стандартний, я б сказав би, це стандартне для Т Т. Тому якщо трошечки під-, е, підкачати екіпажиком і підкачати ем, оборудкою, плюс у вас не забувайте, що є польова модернізація, чим я буду, я буду займатися, і коли вже ти викачу польову модернізацію на ньому, я буду катати на ньому і, е, обов'язково викачу польову модернізацію, в-, розберуся, яку точно оборудку на нього краще ставити. Ну, швидше за все, це буде стандартно, це буде досил, е, закалка турбіна, але, можливо, ще будуть якісь моменти, ще будемо дивитися, як там буде Б К вибиватися, може щось на це зробимо акцент, можливо, ну, будемо дивитися, тому далі. чотирнадцять секунд К Д також можна викачати до одинадцяти або навіть десять з половиною, якщо з боновою оборудкою.
А точніше п'ятсот шістдесят одиниць за постріл. Водночас у танка непогана шкода на хвилину, нормальне пробиття на обох типах снарядів, гідний час зведення і хороша стабілізація. Загалом тут все допомагає завдавати шкоди, а ще дає змогу відмовитися від стабілізатора на користь турбонагнітача, але це вже за бажанням. Об'єкт чотириста
Ну, як я й казав, що є просто, є просто реально танки, які прям, як би ти не хотів, але інколи треба стаба, ну вона краще. Я розумію, що хочете турбіну закалку, але треба інколи чомусь жертвувати. Закалку вряд ли, а от турбіна, це за бажанням, як кажуть, правильно, реально. Треба, треба попробувати цей танк на смак. Це вже буду завтра експериментувати.
п'ятдесят два К – один із найбільш рухливих штурмових важких танків. Він добре набирає швидкість і бадьоро їде як уперед, так і назад.
сорок, сорок кілометрів в час.
З турбонагнітачем грати ще приємніше, проте це не обов'язково. Ви можете вкластися в вогневу потужність і виживання, проте це не
Е, е, напевно, що вони спалили, що може бути ось тут, бачите? Е, коли будемо включати польову модернізацію, швидше за все буде закал, ну, слот закалки сто відсотків буде першим, а другим, він, коли ми вже підкачаємо, відкриється, напевно, е, може відкри-, ну, відкриється, напевно, що на турбіну, або відкриється на досил. Але якщо його не поставили сюди, то не знаю. Ну, подивимося. Я думаю, що буде все ж таки на вогневому міці відкриється. Типу, або вогнева міць, або на турбіну. Тому тут уже буде питання, що краще пріоритети взяти, чи закалку поставити з, ну, на, на вогневу міць поставити тут, чи все ж таки на турбіну. Треба буде це теж, я ж кажу, коли вже буду викачувати е, польову модернізацію, випущу потім відосик з цим, цим. Е, вже коли буде повністю викачаний танчик у мене по всьому, по всьому, там, ну, екіпаж не буду рахувати, бо вряд ли я викачаю його так, а от е, по польовій і що я все ж таки підібрав по оборудці, я випущу обов'язково.
обов'язково. Ви можете вкластися в вогневу потужність і виживання. Наприклад, модулі подякують за вдосконалене компонування або комплекс поліпшення живучості Т три. Ви можете налаштувати об'єкт чотириста п'ятдесят два К зовсім по-різному, адже він поєднує в собі динаміку, броню для позиційної гри і солідну шкоду.
Ну, їздить він все ж таки бодренько, я вам скажу, тому м, турбіна в будь-якому випадку це класно, але можна буде подумати, але я ж кажу, треба відчути цей танк, щоб зрозуміти, чи варто, чи не варто все ж таки бути на турбіні. Ну, точніше, стабу чи не стабу потрібно. Е, плюс ви бачили, що замість закалки ще Т три е, це експериментальне, але я думаю, що це мало в кого буде доступно. Ну і я не впевнений, що я поставлю туди експериментальну закалку. Це ще все ж треба продумувати.
Це незвичайна машина контрастів, яка точно не залишить вас байдужим і за яку варто поборотися в новому конструкторському бюро.
Правила події ті самі, що раніше. Збирайте танк із різних ресурсів, заздалегідь визначивши, скільки і чого ви хочете витратити в спеціальному віджиті на сайті.
Це дуже обов'язково, я зараз в відео покажу, в чому момент цього всього, тому що ви можете просто провтикати, і вам може не хватити ресурсів, ви будете дуже довго, і ви можете не забрати як мінімум, е- як мінімум ви можете не забрати з числом, а як максимум ви взагалі можете не забрати, поки ви там будете. Ну, я не думаю, що так буде швидко, але можуть розібрати дуже швидко танки, тому треба поспішити. Тому заздалегідь краще підготуватися, що у вас є взагалі по ресурсам. Я покажу, що в мене є, і як я це зробив, і як я це порахував. Будьте уважними.
Коли подія розпочнеться, краще поквапитись, адже перша половина щасливчиків отримують машину з фірмовим три де стилем. Щасти в гонитві за найкращим номером.
Так, е- що ж, поїхали далі. Так, е- початок буде у дев'ятнадцятій нуль нуль. Тому е- будьте уважними, треба вже як мінімум танки запустити за п'ять хвилин, бо баганув сервер, там, я не знаю, випадково ще викине, там ще якісь моменти. Е, бажано за п'ять-десять хвилин бути вже в грі. Я розумію, що дехто може не встигнути з роботи чи ще щось, але ну, тут такий вже момент. Я сам через світло єлі-єлі встиг Лібона взяти, і то я взяв його через без стилю, тому що русня є русня. Не дала цим відключення світла, на жаль, не пощастило мені. Так, далі, що у нас? Ем... Так, ну, включити фрагменти, вільний досвід, світло, я думаю, ви розумієте, всі знаєте, що вам потрібно, ну, ми зараз покажемо. Потім стиль, ось такий ось стиль, який нам вже показували в відео, плюс ось він в кадрах. Плюс він ось в кадрах. Ось такий стиль буде, він, ну, він реально прикольний, ну, мені подобається, він непогано оформлений, тому за нього по, побадатися, я думаю, варто. Танк вроді як має бути непоганим, тому я думаю, що все ж таки танк буде вартувати своїх ресурсів. Ось, е- після перших сорока тисяч написали, буде ще сорок тисяч, але вже без стилю. Ось, і приступаємо до того, що я казав, будьте уважними. Е, будьте уважними. Зараз у мене виставлено те, що я буду використовувати. В першу чергу я хочу використати всі можливі доступні мені е, універсальні фрагменти та національні фрагменти. До них ще зараз повернемось. Вони в мене виставлені так, скільки в мене їх є. Як бачите, тут буде сімсот чотири, а в мене всього чотириста сорок вісім, хоча в мене їх дуже багато. Е, розкажу і покажу чому. Е, далі. Е, вільний досвід. У мене п'ятсот сімдесят чотири тисячі, тому я виставив п'ятсот сімдесят тисяч. Я максимально весь вільний досвід свій, який я збирав насправді для цього моменту, я його і використаю.
Не використаю я золото, бо в мене всього тисяча з копійками, і не використаю бони, бо в мене їх теж там біля двох тисяч, здається, всього. Ну, я їх не буду використовувати, буду використовувати максимально все срібло, яке є. От я по максимуму підбив, скільки мені доведеться ще срібла догасити до цього всього. До цього всього прям ідеально, тому що оце все, що я трачу на танчик практично. Це все, ну, грубо кажучи, заробляється, ну, так само і кредити, в принципі, заробляються. Ось, що я хотів сказати вам, будьте уважними. Будьте уважними з фрагментами. Чому? Розкажу. Е, дивіться. Е, ну, універсальні фрагменти easy. От двісті вісімдесят штук. двісті вісімдесят штук. Е, у мене їх там три з половиною тисячі, насправді. три з половиною тисячі, ви розумієте. Тому там теж вам не дуже, ну, не дуже важко це порахувати. Все, у вас двісті вісімдесят є штук, там, наприклад, менше, більше, ви там собі розберетеся, да? А отут є один момент, нюанс. Е, оце е, тридцять два. тридцять два це має бути іменно одної нації. Будьте уважними, має бути од-, однієї нації. Тому е, будьте уважними, дивіться. Я зараз зайду і в мене чотириста сорок вісім. Це е, чотирнадцять е, штук, по тридцять два буде. Е, всі одинадцять націй буде, і плюс ще три нації, які зверху будуть. Показую. Відкриваю World of Tanks і показую вам зараз е, ось. Дивіться, у мене е, три чотириста, як я казав, вже все нормально. І дивіться, вісімдесят два. вісімдесят два. Е, тридцять два плюс тридцять два це шістдесят чотири. Відповідно, що я можу з цієї нації використати два відсотки зробити. два відсотки зробити з цієї нації. Далі. Пройдемося по всім. Тут у мене п'ятдесят п'ять. Відповідно, у мене нема шістдесяти чотирьох, значить я зможу тільки один раз використати. Рахуємо. Один раз тільки е, тридцять два. Це раз. Е, радянський е, тридцять два, один, два, типу. Е, три, чотири, п'ять, п'ять. І дивіться, у мене рівно шістдесят чотири. Це означає, що я е, можу використати плюс два. У мене було п'ять, і я ще роблю плюс два відсотки. Тому що я можу два рази використати цієї нації. Це вже буде сім, е, вісім, дев'ять, два також. Е, шістдесят чотири плюс тридцять два. Е, це буде аж дев'яносто там з гаком, тому мені не хватить на плюс три ще зробити. Ось. І е, далі в нас Чехословакія десять, одинадцять. І отут уважно будемо шістдесят шість. Мені, пам'ятаєте, потрібно шістдесят чотири, або тридцять два, або шістдесят чотири. У мене тут є варіанти з два по тридцять два, тобто шістдесят чотири забрати. Це плюс два, це буде тринадцять, і в Італії в мене п'ятдесят сім всього. Тому це буде чотирнадцять. І чотирнадцять ми помножимо на тридцять два, це виходить чотириста сорок вісім штук. Я можу, будьте уважними в цьому плані. Просто уважно порахуйте. Кожне число має е, бути тридцять два, а якщо е, або шістдесят чотири, або якщо давайте порахуємо, плюс тридцять два, це, це дев'яносто шість. Коротше, ви маєте розуміти. тридцять два, шістдесят чотири, дев'яносто шість. Е, я сумніваюся, що у когось буде прям дуже більше. Прям, можливо, більше, але ви просто додаєте плюс тридцять два. І, і є один, один момент, один нюанс. Все ж таки. Е, все одно ви не зможете максимально, тому що максимально е, е, двадцять два відсотки ви можете зібрати у іменно національним. Ну, у мене чотириста сорок вісім, якщо ми приберемо, наприклад, ось це, бачите, я можу зробити ось так. Ще трошки заберемо. Це, оце максимум. Бачите, дивіться, бачите, максимум. Все, сімсот чотири максимум. Це все, що ви можете максимум зробити. Тому я під своїм підрахунком, у мене має бути ось, ось такий е, розклад. У мене все підходить, тому я спочатку використовую ці фрагменти, які в мене будуть доступні, потім я вільний досвід, і потім уже максимум кредити, скільки мені доведеться використати. Це. Тому е, всім бажаю, щоб ніхто не провтикав, хто хоче, дуже сильно хоче взяти унікальний стиль, три ді стиль з номером. Обов'язково перед, е, завтра перед сім'ю годинами, сьогодні, можливо, ввечері, хто побачить це відео, бу-, будь ласка, уважно подивіться на, на ось цей момент. Не провтикайте. Це вам порада, тому що дуже багато людей, і як я в попередньому році так само це провтикав. Ну, у мене, в принципі, інша причина, чому я не взяв стиль, але все ж таки я теж це провтикав. Так, все, ресурси списуються, все інше. По всьому ми вже тут пройшлися, в принципі, по відео. п'ятсот шістдесят альфа, там чотирнадцять, чотирнадцять секунд ка де, але можна викачати до одинадцяти, а якщо з боновим дозволом, то можна взагалі до, до десяти з половиною, здається, секунд викачати. Це доволі непогано при п'ятсот шістдесят альфи. Причому п'ятсот шістдесят, триста двадцять пробиття кумульом, це теж, до, до речі, непогано. Вогнева міць. Ось ми можемо побачити. Бронебійний тисяча дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят, ну, в принципі, по швидкості снаряду стандартна, не сильно прям погано, але не сам, не дуже і, і класно насправді. Але все ж таки ми будемо на передній лінії, тому нам це не сильно потрібно буде. Хоча інколи постріляти по дальнячку, інколи потрібно, тому може загецяти трохи.
Так, боєкомплект тридцять штук всього. Бо з боєкомплектом скажу, відносно не дуже. Можна було б і побільше. Тому будьте так просто не вистрілюйте ці снаряди. Мені здається, тридцять штук це маловато. Було б сорок штук, було б якраз нормас. тридцять штук маловато, мені здається. Десь де-, декілька раз промазали, якийсь бодрий бій, і вам може не хватити сна-, пострілів, як на мене, мені здається. Тому два-три фугасики, два-три фугасики по розподіленню десь десять, десять, в районі десяти кумулів, ну, коротше, десь п'ятдесят на п'ятдесят, напевно, доведеться зробити. п'ятдесят на п'ятдесят або бронебійним і кумулятивним. Ось. Ну, хто захоче прям на статистику пограти, можливо, захоче прям фул кумулятивне, але якщо кумулі, то краще бронебійні мають в будь-якому випадку бути. І чим більше, тим, е, ну, чим більше, тим краще, але має п'ять-шість точно бути, якщо хтось хоче прям на кумуля грати. Тому бронебійний все одно має бути, заборчики, ще щось. Ось далі, що у нас далі? Е, міцність дві тисячі чотириста, в принципі, при закалка при всьому, там можна до дві тисячі сімсот викачати, можливо, на дві тисячі вісімсот, е, з урахуванням, що у нас ще польова модернізація, не забувайте, є. Е, бронювання корпусу двісті десять, ну ми, в принципі, дивилися, двісті десять, сто п'ятдесят, типа сотка борти, двісті десять лоб, ну, до речі, ну, ще плюс кути, тому непогано. Броньовання вежі сто тридцять, сто тридцять, шістдесят, але плюс з урахуванням, що це в нас все ж таки якби лита башня з наклоном, то буде рикошетити непогано. Ну, по ВН ми теж розібралися, що мінус сім там і мінус двадцять. Так, потужність двигуна тридцять градусів, так, сорок кілометрів в час. Це дос-, доволі непогано для Т Т. Це доволі непогано для Т Т. Тому, можливо, турбіна, вона турбіна зробить дуже непогано, і, можливо, навіть її будуть, цей танк будуть юзати в цьому, е, ну, на івенті. На цьому івенті, що будуть, можливо, скоріш за все, його будуть юзати. Він, мені здається, буде дуже непоганим і дуже непоганим танчиком. Бодрим, з альфою. Я б сказав би, що це, можливо, якраз і є е, в якомусь сенсі заміна чифах тільки без увенів. Бо він реально буде непогано е, себе відчувати від якихось рельєфів і тому подібне. Ну, рельєфів не дуже, тому що якщо дуже сильні кути, то не зможеш піднятися. А так достатньо для врива буде непогано. Якщо поставити турбіну, реально, він буде дуже непоганим. Ось. Що ж там у нас ще такого цікавого? Все. Вернулися до... Одним словом, як на мене, по даним тим, що ми бачимо по візуалу, по характеристикам, то танчик має бути достатньо реально непоганим. Тому я рекомендую вам все ж таки, напевно, поборотися за цей танк, якщо вам дозволяють ваші ресурси.
І питання, які будуть питання у вас по цьому танчику, я обов'язково візьму, я його покатаю, я зроблю його максимально виведу в боновий, максимально зроблю з нього конфетку, так би сказати, конхветку. І постараюся все, що можна, з нього вижати і показати, що на нього качати, який по екіпажу що качати, що качати по <clears throat> польовій модернізації, а також що поставити по обладнанню. Обов'язково це все зроблю, тому слідкуйте за каналом. Я це обов'язково зроблю і вам це все покажу. <clears throat> Ну і наголошу ще раз, бо я, бо я це знаю, багато людей провтикали цей момент. <clears throat> Вибачаюсь. То обов'язково розберіться з цим моментом. Я в цьому відео, хтось відео може там проглянув чи що, обов'язково подивіться все відео, щоб зрозуміти, як правильно використати і як правильно порахувати ось ці національні фрагменти. Не провтикайте. А так, всім завтра удачі, вдалого дня і тихої ночі. Всім па-па.